Барвисту Україну, у вишиванках рушники та дум забутих вітряки, вербовий гай, рясну калину, травневу нічку солов'їну, народну пісню величаву, про грізну січ, козацьку славу і вільну чайку степову. Чумацький край, доріг криницю і ранню у житах зірницю, латаття біле, вишні цвіт, гніздо лелече у дворі і хліб на отчому столі, благословенну нашу славу, віками вінчану державу. Цей вірш із поетичної збірки «Роси незабудок», яка нещодавно побачила світ у комунальному видавництві «Лубни» і яку ми сьогодні презентуємо. Авторка книги творча, натхненна, щира, з багатим внутрішнім світом та активною життєвою позицією літераторка Наталія Шабля. Життєва історія пані Наталі бере початок у селі Олександрівка Лубенського району, де вона зростала у люблячій, турботливій, працьовитій родині. Її мала батьківщина – це чаруюча природа, крутосхили, порослі чебрецями, левади, де мрійливі тумани сповивають верби над сліпородом, щирі, роботящі люди та мила серцю українська пісня.
Ой, у полі грушечка верхом кучерявиться, гей, да гей, верхом кучерявиться, а з-під тої грушечки все туман качається, гей, да гей, все туман качається, вечір наближається, а дівчина журиться, гей, да гей, а дівчина журиться, старого не молодий морочиться, гей, да гей, молодий морочиться. Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей, да гей, верхом кучерявиться.
У виконанні Катерини Хань прозвучала українська пісня «Ой у полі грушечка». Потяг до слова пані Наталя мала з дитинства, а ще була постійним відвідувачем бібліотеки. Тож не дивно, що життєва стежина привела її в Гадяцьке культурно-освітнє училище імені Івана Котляревського на бібліотечний факультет, після закінчення якого отримала направлення в Мгарську сільську бібліотеку. Згодом було навчання в Харківському інституті культури. Більше 40 років невтомної творчої праці віддала Наталя Григорівна, як вона говорить, доброму світові бібліотеці, заслужено користуючись авторитетом і повагою серед краян. А зараз я хочу надати слово Бондаренко Нілі Іванівні, яка очолювала центральну бібліотечну систему з 1977 по 1995 рік і під чиїм керівництвом 13 років працювала Наталія Шабля. До речі, Нілі Іванівні сьогодні день народження. Вітаємо вас! Зичимо від усієї душі здоров'я, спокою в душі, миру і многая літа. Ми також працювали під її керівництвом, зокрема я, так що для нас подія.
Ну, ви знаєте, за все моє життя мене перший раз так вітають з днем народження. Хоч, якщо признатися чесно, сьогодні не мій день. Сьогодні день нашої іменинниці Наталії Григоровни. А для мене вона просто Наталя. Тому що прийшла вона в централізовану систему до нас зовсім молодою дівчинкою. І якщо сказати чесно, то я тоді не знала і не могла знати, що я її приймаю на роботу на 40 років.
Ну і ще я не знала однієї подробиці її життя, її біографії, це те, що вона пише вірші. Каюсь, Наташа.